Вітаю, друзі, колеги, фундукарі. Сьогодні знову огляд горішків таких сортів: Аліса Ігоря Губіна, Поліна, теж Ігоря Губіна, Ольга та Рясний Обільний. Так, ну що, кинемо на ваги. Аліса — це сигналки, а інші і Рясний — це сигналки, а Поліна та Ольга вже були. Так, що у нас по нулях? п'ять дев'яносто чотири. Ну, пристойний горішок. Крупнячок. п'ять вісімдесят три. Щось не фокусує. Так. Ну, шість грамів майже. Одно я розлупив горішка. Таке виповнення. Зараз заміряємо шкарлупу. один і два. <clears throat> Аліса має біля шести грамів сигналки і один і два товщину шкарлупи. Така плюска. Тут у нас Поліна. Схожа плюска на трапезунт. Дивіться, яка Поліна були сигналки в минулому році, а які у цьому році, наскільки горішок більший від сигналки. <clears throat> Так, ну що, кинемо на вагу. Так, шість сорок чотири. О, сім двадцять. Супер. Супер крупнячок. Крупнячок, аж приємно в руці тримати такі горішки. Так. Зараз їх візьмемо в долоню, цих крупняків. О! Краса. Поліна. Дивіться, наскільки відрізняється горішок в цьому році від сигналки. На сто, на сто відсотків. Ще раз такий в розмірі. Так. Ольга.
Така плюска. Вона була трохи розвернутіша у літі, зараз трохи підсохла та вже стяглася. Візьмемо пару горішків. Ага, ми не заміряли ще товщину. Товщину шкарлупи. Так, Поліна у нас один і п'ять. Товщина шкарлупи. Так, беремо Ольгу. Ну, теж пристойні горішки. Ну, Ольга це вже третій <clears throat> врожай, так що вона вже набрала, набрала свого розміру кондицій. Так. Так, виповнений горішок по саму зав'язку. Супер. Зараз поміряємо <clears throat> товщину шкарлупи. нуль сім, друзі. Суперово. Думаю, з Ольги вихід ядра буде просто чудовий. Видно на око, що шкарлупа тоненька. Хоча пальцем не дуже можна розламати, але в принципі там ще горішок є, то таке, не будемо, не будемо їх трощити. Так, і тут у нас сорт рясний. Сигналки. Не знаю, якщо він і далі буде такий дрібненький, то може перещеплю його, бо не дуже мені потрібно в саду така дрібнота. Важко збирати, потім важко цю дрібноту колоти. Біля трьох грамів горішок. Та одномірні. Ну, цей трохи важчий. Так. Такий у нас рясний сорт. Зараз візьмемо шкарлупу, зачепимо. нуль вісім. Ну, в принципі, на такий маленький, маленький горішок, якби була один і п'ять, то його зрубати зразу треба на дрова. Чимось схожий він мені на Україну п'ятдесят. Теж маю, теж піде, мабуть, <clears throat> під лопату або на перещеплення. Так що так, друзі, такі у нас горішки були на огляді. Аліса. Гарний крупнячок.
Біля шести грамів. Поліна від шести до семи грамів. І, в принципі, там за сім було, сім і два. Ах, красуня. Красуня. Ольга. Тонкокорий. Теж за біля шести грамів і за шість грам. Були екземпляри. Дуже м, врожайний. І сорт рясний. Все, друзі, відео дійшло до кінця. Гарних вам врожаїв, здоров'я, бережіть себе. Привіт із Закарпаття. Па-па.